Чикс. Всім привіт! Сьогодні у нас в огляді ось такий будинок під оренду. Будинок немаленький, 100 метрів квадратних. І перед тим, як ми почнемо огляд будинку, всіх хочу попросити підписатись на наш TikTok і також Instagram. Instagram в шапці профіля там є кнопка. Всім дуже дякую. Ну а ми почнемо. Почнемо ми з коридору, в якому ми вже знаходимось. В коридорі є ось таке дзеркало. Там іде вихід на вулицю у двір. Я вам потім покажу фото і відео. І з цієї сторони у нас ванна кімната. Прямо у нас кухня. І зліва кімната. Прохід до центральної кімнати. Почнемо ми з центральної кімнати. Ось така у нас кімната. Це у нас центральна кімната. Потім, напевно, перейдемо по порядку до цієї кімнати. Тут у нас такий стоїть шкаф. Навіть два, я б сказав би. Диван, дзеркало, невеличка тумбочка. Зараз покажу вам трішки з іншого ракурсу. Ідемо далі. Наступну. Наступна кімната у нас буде побільша. Ось така. Тепер трошки з іншого ракурсу. Йдемо далі. Наступна у нас кімната — це вже буде спальня. Хочу зауважити, що в ліжко є чудовий комфортний матрас. Я вам зараз ось його показую. Що, в принципі, буде доволі комфортно. Так, тепер йдемо далі. Теж до не менш цікавішого. Це до кухні, яка тут доволі немаленька.
Десь спробую з цього ракурсу вам показати. Ні, напевно, буде з цього краще. Ось так от. Є мікрохвильова піч, плита. І з цієї сторони я вам покажу там холодильник, двохконтурний котел, що буде доволі економічно. Ну, а тепер перейдемо до ванної кімнати. Так, в ванній кімнаті у нас стиральна машина, є ванна, умивальник, душова кабіна, корзина для брудної білизни і туалет. Там сушка для рушників. Так, відео з вулиці я вам окремо вже домонтую. Ну, а перед цим хочу сказати, що свої улюблені фрази. Це перше, що хто перший, того й ключики. Друге, це те, що підписуйтесь на наш Інстаграм, Тікток. Також у нас є ще сторінка в Телеграмі і на Ютубі. Ось ми вже знаходимося на вулиці біля будинку. Тут є колодязь, також погріб. Зараз вам покажу його більше. Ось територія для машини ще є. Місце, точніше. Гараж. Він заїзд з вулиці. Потім ідемо далі. Тут ще є одна територія для машини, вам покажу. Ось. Також є качеля, турнік, ну і там вірьовка, хто любить по вірьовці попідніматися. Є великий сад, зараз вам покажу з цієї сторони його і також з іншої. Покажу вам весь будинок. Хочу максимально вам передати, який є двір. Йдемо далі. Зайдемо з іншої сторони будинку. Тут є великий, ну як сказати, великий сад і городня ділянка. І покажу вам з іншої сторони ще будинок.
Ось. Ну і ще раз нагадую, що за такий великий будинок з територією немаленькою, з огородною ділянкою, садом, качелею, гаражем, два паркувальних місця для машини ви можете зняти під оренду за 12 тисяч гривень. Хто перший, того ключики. Всім гарного дня!